Обробка насіння під час висіву – дуже важливий етап, який закладає основу майбутнього врожаю кожної культури. Передпосівна обробка або обробка при висіві фунгіцидами забезпечує захист культури від розвитку багатьох хвороб. Сьогодні хочемо продемонструвати внесення біологічного фунгіциду Споромакс В під час висіву насіння цукрового буряку гібриду kws смарт джоконда. Внесення рідкої форми споромакс В відбувалось методом додавання в бакову суміш і нанесенням на насіння аплікатором безпосередньо у насіннєвому ложі. Норма витрат склала 1,5 літри на гектар. Бактерії роду bacillus subtilis зі складу препарату починають розвиватись на насінині у ґрунті та заселяють прикореневу зону, активно пригнічуючи розвиток патогенів у ґрунті. Тим самим запобігають розвитку такої хвороби, як кореневі гнилі. Біофунгіцид Споромакс В доступний у рідкій та сухій формі. Рідка форма доступна починаючи з фасування в 5 літрів, суха форма доступна з фасування в 1 кг. Додаткова консультація та замовлення препаратів за контактами на екрані.